Привіт усім! Скажіть чесно, ви дбайливо поливаєте свій грошовий кущ, протираєте його листочки від пилу, розмовляєте з ним, а гаманець все одно підозріло легкий. Знайома ситуація? Багато хто вірить, що товстянка або грошове дерево притягує в дім достаток. Але що, як я скажу вам, що 90% людей роблять три фатальні помилки, які повністю блокують його магічні властивості? Сьогодні ми розберемося, чому ваш зелений талісман може не працювати, і розкриємо три найпоширеніші, але абсолютно неочевидні помилки, які перетворюють потужний магніт для грошей на звичайну декорацію для підвіконня. Додивіться до кінця, адже третя помилка найнесподіваніша, і саме вона може бути причиною ваших фінансових невдач. До речі, а у вас є грошове дерево? Напишіть у коментарях, як воно у вас з'явилося. Перш ніж ми перейдемо до помилок, давайте з'ясуємо, звідки взагалі взялася ця віра. Грошове дерево, або науковою мовою крассула овата, походить з Південної Африки, але свою славу фінансового талісмана здобула завдяки східній філософії фен-шуй. Вся справа в її листі. Подивіться на нього. М'ясисте, округле, воно дуже схоже на монети. Згідно з фен-шуй, такі форми накопичують і утримують позитивну енергію, ци, яка відповідає за всі сфери життя, включно з матеріальним добробутом. Вважається, що чим здоровіша і пишніша рослина, чим більше на ній цих монеток, тим сильніший потік фінансової енергії вона притягує в дім. Це не просто рослина, це живий символ, індикатор вашого фінансового здоров'я. Тому й ставлення до неї має бути особливим, а не як до звичайного фікуса. І саме в цьому криється корінь усіх проблем. Отже, перша і, мабуть, найфундаментальніша помилка – та це неправильне походження вашої рослини. Ви просто пішли в магазин і купили вже дорослий гарний кущ. Вітаю, ви придбали просто красиву рослину, але не фінансовий талісман. Згідно з найдавнішими повір'ями, грошове дерево не можна купувати для себе. Воно втрачає свою силу, бо в цій дії немає енергетичного обміну. Найпотужнішими вважаються рослини, які вам подарували від щирого серця, з побажаннями достатку і процвітання. В цей момент відбувається передача позитивної енергії, яка й заряджає рослину.
Ще кращий варіант, хоч і звучить трохи зухвало, це вкрасти невеликий паросток. Звісно, не йдеться про справжню крадіжку. Мається на увазі взяти непомітно маленький листочок або гілочку у заможних друзів, в банку або будь-якому іншому успішному місці. Вважається, що так ви крадете частинку їхнього фінансового успіху і приносите її у свій дім. Цей акт символізує активне бажання змін, а не пасивне очікування. Якщо ви все ж отримали рослину в подарунок або виростили її з маленького паростка, наступний крок – це правильна активація. Багато хто просто ставить її в перший ліпший горщик, і на цьому все закінчується. Це величезна помилка. Процес посадки – це справжній ритуал. По-перше, горщик. Він має бути правильного кольору. Згідно з фен-шуй, кольорами багатства є червоний, золотий, зелений або коричневий, кольори енергії вогню та землі. Уникайте синіх та білих горщиків, адже це кольори води, яка символічно вимиває гроші. По-друге, на дно горщика перед посадкою обов'язково покладіть кілька монет, бажано різного номіналу, гербом догори. Це буде ваш символічний скарб, який рослина охоронятиме і примножуватиме. Ці монети створюють магнітну основу, яка притягуватиме фінансові потоки. Це не просто прикраса, а енергетичний фундамент для вашого майбутнього добробуту. Продовжуючи тему активації, сам процес посадки має відбуватися в правильний час і з правильним настроєм. Найкраще робити це на зростаючий місяць. Так само, як місяць росте на небі, ростимуть і ваші доходи. Оберіть день, коли у вас гарний настрій, ви сповнені оптимізму та надій. У жодному разі не можна садити грошове дерево, якщо ви роздратовані, втомлені або думаєте про борги. Рослина, як губка, вбирає ваші емоції. Посадіть її з думками про достаток, про те, на що ви витратите майбутні гроші, про свої мрії та цілі. Можна навіть тихо промовляти свої бажання вголос. Наприклад, «Рости, мій кущику, великим та пишним, принось у мій дім радість та достаток». Сприймайте це не як дивацтво, а як акт програмування. Ви закладаєте в живу істоту енергетичну програму на успіх. Ваше ставлення з першої ж хвилини визначає, чи стане вона вашим помічником, чи залишиться просто елементом інтер'єру.
Після посадки ритуал не закінчується. Тепер ваше грошове дерево потребує постійної енергетичної підзарядки. Раз на місяць, наприклад, коли отримуєте зарплату, кладіть біля горщика або прямо на землю кілька купюр чи монет. Нехай вони полежать там ніч. Це символічний акт знайомства рослини з грошима. Ви ніби показуєте їй, що саме потрібно притягувати. Також існує традиція прикрашати гілочки червоними стрічками. Червоний колір в східній культурі – це колір удачі, енергії та процвітання. Можна пов'язати 3, 5 або 8 стрічок – це сприятливі числа. Це не просто декор, це спосіб активізувати енергію вогню, яка стимулює фінансовий ріст. Важливо розуміти, що всі ці дії – це не безглузді забобони, а способи фокусування вашої власної енергії та уваги на меті. Рослина виступає як якір, як фізичне втілення вашого наміру стати багатшим. І найголовніше, в рамках першої помилки – це ставлення до рослини як до члена родини. Не сприймайте її як інструмент для заробляння грошей. Товстянка – жива істота, яка відчуває ваше ставлення. Розмовляйте з нею, дякуйте їй, діліться своїми фінансовими планами та успіхами. Коли поливаєте, робіть це з любов'ю, а не механічно. Витирайте пил з її листочків монеток, уявляючи, як ви очищуєте свої фінансові канали від блоків та перешкод. Чим більше щирої турботи й уваги ви їй даруєте, тим сильнішим буде її енергетичний відгук. Вона має відчувати себе потрібною і важливою. Це створює міцний енергетичний зв'язок між вами та вашим талісманом. Якщо ви просто поставили її на вікно і чекаєте, що гроші посиплються з неба, нічого не вийде. Це партнерство, де ви вкладаєте свою енергію, а рослина допомагає вам її примножити. Підсумовуючи першу велику помилку, можна сказати, що вона полягає в механічному підході. Купити, поставити і забути – це шлях в нікуди. Ваш грошовий талісман має з'явитися у вашому домі енергетично правильно, як подарунок або вирощений власноруч із паростка. Його потрібно ритуально активувати під час посадки. Правильний горщик, монети на дні, позитивні думки. І, звичайно, до нього потрібно ставитися як до живого помічника, а не як до предмета меблів. Якщо ви вже припустилися цих помилок, не варто впадати у відчай. Ви можете перезапустити свою рослину. Пересадіть її на зростаючий місяць за всіма правилами, покладіть монетки, поговоріть з нею, попросіть вибачення за неуважність і почніть доглядати за нею по-новому. Енергетику завжди можна виправити, головне – ваше щире бажання. Тепер, коли ми розібралися з походженням та активацією, переходимо до другої глобальної помилки, яку роблять майже всі. Це неправильне місце розташування. Ви поставили грошовий кущ на перше ліпше вільне підвіконня. Це може не просто звести на нівець усі його магічні властивості, а й навіть спрацювати у зворотному напрямку, провокуючи фінансові втрати. Згідно з наукою фен-шуй, кожен дім має сектори, що відповідають за різні сфери життя. За багатство, достаток і гроші відповідає південно-східний сектор. Саме тут має стояти ваш фінансовий талісман. Щоб визначити цей сектор, вам знадобиться звичайний компас. Станьте в центрі вашої квартири або будинку і знайдіть південний схід. Саме в цій зоні енергія грошей найсильніша, і грошове дерево буде працювати як підсилювач, як антена, що вловлює і концентрує ці потоки. Але просто знайти південно-східний сектор – це лише половина справи. Важливо також звернути увагу на оточення. Найгірше, що ви можете зробити, це поставити грошове дерево поруч із джерелами води, наприклад, у кухні біля раковини або, не дай Боже, у ванній кімнаті. В системі п'яти елементів фен-шуй вода гасить вогонь, енергію грошей і розмиває землю, стабільність. Таким чином, вода буде символічно змивати ваші гроші. Навіть якщо південно-східний сектор припадає на кухню, поставте рослину якомога далі від раковини та плити. Також уникайте сусідства з каміном. Хоча це стихія вогню, її надлишок може спалити ваші фінанси. Ідеальне місце – це світла вітальня або робочий кабінет у південно-східній частині. Це місце, де енергія циркулює вільно і не має конфліктуючих стихій. Перевірте, де стоїть ваша рослина прямо зараз. Можливо, причина фінансових проблем криється саме в цьому. А ще один важливий аспект оточення – це сусіди вашого грошового дерева. Категорично не можна ставити його поруч з кактусами або будь-якими іншими колючими рослинами. Голки і колючки з точки зору енергетики створюють так звані отруйні стріли, потоки негативної агресивної енергії ша. Ця енергія буде проколювати ваші фінансові потоки, створюючи несподівані витрати, конфлікти через гроші та перешкоди на шляху до збагачення.
Також поганими сусідами є в'юнкі рослини, які повзуть донизу. Вони символізують спад та регрес. Поруч з грошовим деревом мають бути рослини, що тягнуться вгору, символізуючи ріст і розвиток. І, звичайно, ніколи не ставте поруч зів'ялі або хворі рослини. Енергія смерті та занепаду буде отруювати ваш фінансовий талісман. Створіть для нього оточення процвітання. Окрім енергетичних аспектів, не забуваймо і про фізичні потреби рослини, які також мають символічне значення. Грошове дерево любить світло, але не прямі сонячні промені. Яскраве, але розсіяне світло – ідеальний варіант. Символічно це означає, що ваші фінанси потребують ясності, прозорості, але надмірна публічність, випалювання на сонці може їм зашкодити. Якщо рослині бракує світла, її пагони витягуються, а листя дрібніше. Це пряма аналогія зі збіднінням, коли грошовий потік стає тонким і слабким. Якщо ж сонце занадто агресивне, листя може отримати опіки і почервоніти. Це символ фінансових пожеж, несподіваних криз і втрат. Знайдіть для своєї товстянки золоту середину, місце, де їй буде комфортно. Це буде символізувати збалансований і стабільний фінансовий стан. Чистота – запорука не тільки здоров'я, але й багатства. Це правило стосується й місця, де стоїть ваш грошовий кущ. Зона багатства має бути ідеально чистою. Будь-який безлад, мотлох, старі речі створюють застій енергії, який перекриває фінансові потоки. Пил на полиці, павутиння в кутку – все це енергетичний бруд, який блокує роботу вашого талісмана. Особливо важливо стежити за чистотою самої рослини. Її листочки-монетки мають блищати. Пил на них – це не просто бруд. В езотериці вважається, що пил символізує забуття, зневагу та фінансові блоки. Регулярно протирайте кожен листочок вологою ганчірочкою і робіть це усвідомлено. Уявляйте, як ви змиваєте всі перешкоди на своєму фінансовому шляху, відкриваючи дорогу новим можливостям. Цей простий акт догляду перетворюється на потужний ритуал очищення вашої грошової енергії. Не менш важливим є вільний простір навколо рослини. Не затискайте її між іншими предметами, не ставте впритул до стіни чи меблів. Грошове дерево має дихати, йому потрібен простір для росту, так само як вашим фінансам.
Потрібен простір для розширення. Якщо рослина затиснута, її енергія не може вільно циркулювати, що призводить до фінансової стагнації, відчуття скляної стелі, коли ви ніби й працюєте, але доходи не ростуть. Ідеально, якщо навколо горщика є хоча б 20-30 сантиметрів вільного простору з усіх боків. Це дозволить енергії багатства накопичуватися навколо рослини і плавно розповсюджуватися по всьому будинку. Переконайтеся, що ваш талісман не стоїть у темному захаращеному кутку. Дайте йому почесне, просторе і світле місце, і він віддячить вам сторицею. Отже, друга помилка – це повне ігнорування законів енергетики простору. Просто поставити рослину абиде означає приректи її на неефективність. Запам'ятайте три ключові правила: правильний сектор – південний схід, правильне оточення – подалі від води, колючок та в'янучих рослин, і правильні умови – чистота, світло і вільний простір. Проаналізуйте місце, де зараз стоїть ваша крассула. Можливо, просте переміщення горщика в інший куток кімнати може кардинально змінити вашу фінансову ситуацію. Не бійтеся експериментувати. Переставте рослину і поспостерігайте за змінами протягом місяця. Часто результати можуть вас приємно здивувати. Енергія простору – це потужна сила, і якщо використовувати її правильно, вона стане вашим надійним союзником на шляху до добробуту. І ось ми підійшли до третьої, найглибшої та найнеочевиднішої помилки. Вона стосується не самої рослини, а вас. Це ваше власне ставлення до грошей та фінансів, яке ви транслюєте на рослину. Грошове дерево – це не просто талісман, це дзеркало вашого фінансового мислення. Якщо ви постійно скаржитеся на безгрошів'я, обговорюєте борги, сваритеся через гроші поруч з рослиною, ви заряджаєте її негативною енергією бідності. Вона, як жива істота, вбирає ці вібрації і починає транслювати їх назад у ваш простір, створюючи ще більше фінансових проблем. Це замкнене коло. Ви скаржитеся на брак грошей, рослина хворіє від цієї енергії, її вигляд пригнічує вас ще більше, і ви знову скаржитеся. Розірвати це коло можна лише одним способом, змінивши своє мислення і мову.
Ніколи, запам'ятайте, ніколи не кажіть поганих слів про гроші біля вашого грошового дерева. Забудьте фрази «грошей немає», «це занадто дорого», «ми не можемо собі цього дозволити». Натомість використовуйте позитивні афірмації. Підійдіть до рослини і скажіть: «Гроші приходять до мене легко і часто. Я відкритий до нових фінансових можливостей. Мій дохід постійно зростає». Навіть якщо зараз це не зовсім так, ви створюєте нову енергетичну програму. Рослина стає вашим мовчазним свідком і партнером у цій трансформації. Дякуйте їй за допомогу. Наприклад, «Дякую тобі, мій друже, що допомагаєш мені залучати достаток». Це може здатися дивним, але це потужна психологічна і енергетична практика. Ви перестаєте фокусуватися на нестачі і починаєте концентруватися на достатку. А куди спрямована увага, туди тече й енергія. Ще один аспект цієї помилки – ігнорування знаків, які подає вам рослина. Грошове дерево – це живий індикатор вашого фінансового здоров'я. Якщо воно раптом почало скидати листя, це не завжди ознака неправильного поливу. Часто це сигнал про майбутні великі витрати або фінансові втрати. Це попередження, щоб ви були обачнішими, переглянули свій бюджет, відклали великі покупки. Якщо листя стає млявим і тьмяним, це може свідчити про застій у ваших фінансових справах, про втрату енергії. Це знак, що потрібно щось змінювати, шукати нові джерела доходу, проявляти активність. А якщо ваш кущик, навпаки, несподівано зацвів, це надзвичайно добрий знак, який обіцяє різке фінансове поліпшення, несподіваний прибуток або вдалу інвестицію. Не ігноруйте ці підказки, вчіться читати свою рослину. Важливо також розуміти, що стан рослини безпосередньо пов'язаний з емоційною атмосферою в домі. Гроші не люблять криків, сварок та скандалів. Вони йдуть туди, де панує гармонія, радість і любов. Якщо у вашому домі часто виникають конфлікти, особливо через гроші, товстянка починає хворіти і чахнути, якою б ідеальною не була агротехніка. Вона не може виконувати свою функцію в просторі, просякнутому негативом. Тому, дбаючи про грошове дерево, ви опосередковано дбаєте і про здорові стосунки в родині. Намагайтеся вирішувати всі спірні питання спокійно, створюйте атмосферу взаємоповаги та підтримки. Позитивна енергія вашого дому – це найкраще добриво для вашого фінансового талісмана. Дім, в якому панує мир, завжди буде повним достатком. Існує ще один цікавий ритуал, пов'язаний зі ставленням до грошей. Коли ви отримуєте будь-який дохід, зарплату, премію, подарунок, не поспішайте одразу витрачати ці гроші. Принесіть їх додому, покладіть на ніч біля грошового дерева. Це символічний акт знайомства рослини з новими фінансовими надходженнями. Ви ніби показуєте їй: дивись, у нас все добре, гроші приходять, притягуй ще. Це створює енергію накопичення, а не транзиту. Вранці можете забирати гроші і розпоряджатися ними, як планували. Ця проста дія допомагає закріпити позитивну фінансову енергію в домі, не даючи їй одразу ж витікати назовні. Вона вчить вас ставитися до грошей з повагою, не як до чогось, що потрібно якнайшвидше витратити, а як до енергії, яку можна і треба накопичувати. Остання, але дуже важлива частина третьої помилки – це невдячність. Ми часто сприймаємо все як належне, але енергія достатку базується на вдячності. Навіть якщо у вас зараз небагато грошей, дякуйте за те, що є. Підійдіть до свого грошового дерева і подякуйте йому за його роботу, за те, що воно є символом вашого майбутнього процвітання. Подякуйте Всесвіту за ті можливості, які у вас є. Чим більше ви випромінюєте енергію вдячності, тим більше приводів для неї з'являється у вашому житті. Грошове дерево, як ваш енергетичний партнер, відчуває це і починає працювати ще активніше. Невдячність і постійне невдоволення, навпаки, блокують будь-які позитивні потоки. Тому щоденна практика вдячності – це найпотужніший інструмент для залучення багатства, який працює в синергії з вашим зеленим талісманом. Отже, третя і ключова помилка криється у вашій голові та серці. Це негативне мислення про гроші, ігнорування знаків, створення токсичної атмосфери в домі та невдячність. Ваш грошовий кущ – це не чарівна паличка, а резонатор. Він лише підсилює те, що ви транслюєте. Якщо ви транслюєте страх, бідність і невдоволення, він буде підсилювати саме це. Якщо ви почнете свідомо транслювати думки про достаток, вдячність і радість, він стане вашим найпотужнішим союзником. Робота з грошовим деревом – це перш за все робота над собою.
Почніть змінювати свої думки та слова про гроші, і ви побачите, як ваш зелений друг розквітне, а разом з ним і ваш добробут. Це найскладніша, але й найрезультативніша робота, яку ви можете зробити. Давайте підсумуємо. Ми розібрали три фатальні помилки, через які ваш грошовий кущ може не працювати. Перша – неправильне походження та відсутність ритуалу активації. Рослину не можна купувати собі, її потрібно отримати в подарунок або виростити з паростка і зарядити під час посадки. Друга помилка – неправильне місце. Ваш талісман має стояти в південно-східному секторі багатства, подалі від води та негативних сусідів, у чистоті та просторі. І третя, найважливіша помилка – це ваше власне негативне ставлення до грошей, яке ви транслюєте на рослину. Скарги, сварки та невдячність вбивають її магічну силу. Головний висновок, який ми можемо зробити – грошове дерево – це не просто рослина. Це ваш енергетичний партнер і дзеркало вашого фінансового стану. Його здоров'я і сила напряму залежать від вашої уваги, турботи і, що найголовніше, від ваших думок. Це не про забобони, а про фокусування власної енергії на меті. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео було корисним, поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого добробуту. А тепер питання до вас. Які ще прикмети, пов'язані з грошима, ви знаєте? Чи вірите ви в енергетику рослин? Поділіться своїми думками в коментарях, дуже цікаво почитати.